Діти, добрий день, добрий день. Малята, на сьогоднішньому занятті я вам розкажу про трьох музичних китів, на яких тримається музика. Перший кит – це марш. Давайте зараз послухаємо, як він звучить. Це чіткий ритм, і під нього завжди хочеться урочисто крокувати, марширувати. Другий музичний кит – це таночок. Ми з вами знаємо безліч гарних таночків, як українських народних, так і таночків різних інших народностей. Ну, український таночок – це гопак, самий-самий знаменитий наш український таночок. Послухайте його, будь ласка. Ну, і з піснею, з третім музичним китом ми зараз з вами познайомимося. Ви зараз послухайте пісеньку, яка називається «Ой, зима, ти зима». Ой, зима, ти зима, не ходи до нас дарма, краще снігу намети, всі доріжки притруси, і доріжки, і мостки, щоб котилися санки. Ой, зима, ти зима, не ходи до нас дарма, краще збігай у ліси, дітям казку принеси.
Закружляли, мов сніжинки, ми танок танцюєм зимний, закружляли, мов сніжинки, ми танок танцюєм зимний. Отака зимова пісенька. До нових зустрічей, малята!